Чи відвідувала цариця Царичанку, які загадки історії пов'язані з китайгородськими церквами та чи жили у тому краї коли-небудь китайці? Про все це у нашому щоденнику. Царичанку у цьому краї вважають найстарішим селищем. Перші згадки про нього датуються тисяча шістсот четвертим роком.
Можливо, і раніше. Ну, розумієте, в ті часи Б Т І не було. І хто будував землянку чи мазанку якусь, він будував і жив. А потім раптом десь якось траплялося, що хтось десь у чомусь, ну, зафіксував письмово. І цей документ відклався.
Заснували Царичанку напівміфічні козаки Гаврило Сало та Олексій Кочерга. Начебто у запорожців тут були зимівники. Наприкінці сімнадцятого століття край почали активно заселяти, а у вісімнадцятому затіяли будівництво української укріпленої лінії.
Прокладали її саме для того, щоб захистити і українські землі, і, понятно, далі туди на північ російські від набігів кримських татар. Бо ці хлопці часто дуже дошкуляли і українцям своїми набігами, забираючи людей в полон, випалюючи села.
Українська укріплена лінія цілих триста кілометрів завдовжки, аж від Сіверського Дінця до Орілі.
Основна частина цієї лінії – це от такі глибокі рови. В цих ровах ставили загострені кілки, там садили чагарники, потім всілякі інші способи, щоб кіннота не так швидко рухалася.
Краєзнавець каже, при будівництві полягло чимало козаків. Напевне, більше, ніж ця лінія зупинила татарів.
У піснях, наприклад, і досі збереглося в українських народних: їде козак на лінію, сміється і скаче, їде козак з лінії, зігнувся і плаче. Ну, тобто сподівалися на одне, а отримали інше.
Краєзнавець впевнений, що у вісімнадцятому столітті розуміли, що зводити таку укріплену лінію – марна справа.
Було витрачено дуже багато коштів, дуже багато людей загинуло, а ефективність її була дуже низькою.
Тож нащадки тільки думку гадають, хто зміг нажитися на такій обороні.
У шістдесятих роках вісімнадцятого століття, тобто фактично років через тридцять з гаком, ще таку лінію проклали південніше туди до Донеччини із тією ж метою. Але, як я кажу, може помиляюся, бо дуже глибоко не досліджував це питання, але мені здається, що при будівництві, та не здається, це точно, були зловживання фінансові при будівництві. І от хлопцям, які при владі були тоді в Петербурзі, в Україні в тому числі, ну і їм, видно, сподобалося, ну а чого іще разочок не попробувати таку ж лінію прокласти і мати відповідну енну суму, як сьогодні кажуть, у себе на рахунку.
Чи заробили чи ні, напевне, невідомо. Та землі насипали, що мало не покажеться.
До китайської стіни не прирівняти, але в українських масштабах я б десь порівняв оцю будівництво лінії до цих грандіозних робіт.
Погодьтеся, не такими вже й поганими хлопцями були ті кримські татари. Якби не вони, не було б української лінії. А отже, перед нами з вами й не відкривались би такі чудові краєвиди. Десь там вдалині видніється село з милозвучною назвою Залелія.
Трошки змінені літери, тоді, мабуть, швидше всього, Залінія чи якось інакше називалось це село. Тобто село було, як на мене, засноване саме після будівництва лінії, і, можливо, деякі із будівельників цієї лінії не повернулись додому, а тут і залишилися, бо це не тільки з наших країв, наприклад, будували, а це і з Миргородського полку, і з Гетьманщини, з інших полків сюди приганяли козаків і посполитих для будівництва. І, можливо, вони тут якраз сподобалась природа чи ще якісь обставини, і вони залишилися, ну і таким чином і, і назвали це поселення якраз десь середина п'ятдесятих, п'ятдесяті роки вісімнадцятого століття, коли це село е, і було засноване. Ну, а тепер, а тепер воно Залелія.
А от Царичанка завдячує своєю назвою татарам. Царичан то з тюркської перекладається як «жовта вода».
Царичанка лежить у великій такій долині, як у своєрідній тарілці. І там під Калитвою в ті часи протікала річка, її зараз уже немає, впадала в Оріль, і вона весь час вода була в неї жовта, бо калитва з глини складається. І от ці кочівники татари, які тут випасали свою худобу, вони, напуваючи її, стикаючись із водою, весь час бачили, що ця вода жовтого кольору. От вони і прозвали цю місцину Саричан.
У Царичанському районі є ще одне місце, звідки відкривається чудовий краєвид – гора Калитва, що у селі Китайгород.
Наліво підеш – коня втратиш, направо себе загубиш, а прямо смерть знайдеш. За переказами, камінь, що пророкував одні нещастя, стояв на Половецькому валу, тобто на сучасній горі Калитві. Чому її так прозвали, напевно, не знає ніхто. Селяни один одному переказують красиву легенду.
Є така легенда красива. Справа в тому, що тут же ж по сусідську Кобеляцький район, і там у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році на березі Ворскли відбулася велика битва між військом Тімура, відомого завойовника середньоазійського, і Вітовта, князя Литовського. Коли литовці йшли туди до Ворскли назустріч татарам, то у них табір був на цій горі, на цьому горбі. Ну і коли була Литва, ось нібито Калитва. Але це, ну, дуже, скажімо, мало ймовірно. Поки що такого пояснення більш наукового, більш правдоподібного не знайшлося.
За іншою версією, вже славні воїни-запорожці панували на горі. Місце, де був встановлений козацький прапор, називали Калитка. Від того наче й прозвали гору Калитвою.
У часи козацькі, як я раніше говорив, тут був бекет або маяк, спостережний пункт, з якого козаки, видно гарно, вон туди на Дніпродзержинськ, на південь, спостерігали за рухом, скажімо, кочівників, загонів кримських татар.
Якщо на горі запалювали вогонь, то був знак – вороги наступають, треба ховатися. Височезний тин та земляний насип – єдині укріплення першопоселенців.
Цей тин, як стіна своєрідна була, за якою ховалися, коли бачили татар і бачили сигнал про їх появу, ховалися перші китайгородці. Бо в татар, як вони набіги на села робили, у них не було якихось пристроїв, щоб штурмувати, залазити сюди. Їм треба було худобу людей захопити і бігом тікати з села. Значить, хто заховався тут, тоді врятувався. Ну, не заховався, значить, попадав у рабство, в полон.
Цю частину Китайгорода досі називають замком або фортецею, хоча жодних укріплень, окрім земельних, тут ніколи не було.
Така земляна фортеця або своєрідний замок. Оці насипи і потім ота стіна із тину і між ним, із землею, вона і була якраз виконувала роль цього земляного укріплення. І по-татарськи це земляне укріплення і звучало як Китай-город.
Тож зовсім не через китайців Китайгород отримав свою назву. На місці земляного укріплення звела свій маєток родина Семенових.
У кінці сімнадцятого на цьому місці спорудив свій маєток, свої хати, клуні там і так далі, сотник Єрофтій Семенов, а потім тут жив і Павло Семенов.
Це була справжня династія сотників.
Це були люди, які очолювали сотню козаків в якомусь населеному пункті, водили їх у похід військовий в разі необхідності, але у мирний час, а його було більше все ж таки, чим військових походів, вони виконували функції ж розпорядно-адміністративні, навіть у них були певні судові права.
Перші згадки про сотника Єрофтія датуються кінцем сімнадцятого століття.
Є один документ, де він був у складі посольства. Між Гетьманщиною і запорізькими землями були суперечки земельні. От він був у цьому посольстві, так він писати не вмів, він був, виявляється, неписьменний. В цьому документі було написано, що за сотника Єрофтія Семенова Китайгородського розписався такий-то козак. Але попри те, бачите, мабуть, чоловік був дуже талановитий і користувався авторитетом. Таким чином, ото він і, мабуть, же ж і мав досить статки.
Саме сотникам Китайгород завдячує трьома чудесами архітектури. На кошти Павла Семенова звели у селі три церкви.
Успенська церква, ось голубого кольору, центральна, була збудована в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році. Далі церква Дзвіниця Святої Варвари, де зараз дзвони зеленого кольору, це в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. Ну і третя, яка поодаль Миколаївська, в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році.
Краєзнавці не можуть відповісти, чому збудували таку кількість церков та чому у такій послідовності.
Друга їхня таємниця – це архітектор, який їх споруджував. Тобто по всіх архітектурних канонах це людина, яка досить добре володіла архітектурними прийомами і взагалі зналась на архітектурі. Ну і по-третє, понятно, ні одного прізвища імені майстрів, які викладали ці церкви.
Їхню оригінальну архітектуру відмічають історики і науковці. Анатолій Миколайович каже, нічого подібного не знайти ні в Україні, ні в Росії.
Візьмемо Успенську, як ви подивитесь на неї, вона ніби із п'яти бань складається. Центральна велика і чотири маленькі. Але коли ви зайдете всередину приміщення, ви побачите, що вона однобанна. Тобто оці чотири маленькі – це чисто декоративні, які ніде більше не зустрічаються в Україні. Далі Миколаївська церква, вона так само по своїх архітектурних особливостях, ніби бачите, нижня частина більша, далі трошечки менша, а саме верхня ще менша, тетрахонова вона називається, така споруда. Її такої теж цілої ні в Україні, ні в Росії не збереглося. Плюс оці гарно видно ліпні декоративні надлаштування над дверима, над вікнами. Особливо на дзвіниці гарно видно ще із класицизму західноєвропейського, тобто готичний стиль, ось ці гострі шпилі.
Ще цікаво те, що у той час церкви будували з дерева, а ніяк не з цегли.
Найцікавіше, що вони всі три збудовані з цегли. Як для наших країв це було дуже рідкісне явище. На той час, як такого міста Дніпропетровська, навіть ще в проєкті не було. І всі церкви, які тут будувалися у містечках чи в слободах, вони були тільки з дерева, а ці побудовані із випаленої цегли. І при тому цегла такої міцності, що, бачите, вже більше двох з половиною століть стоять.
Ще одній легенді Царичанського краю понад двісті років. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому селище мала відвідати Катерина Друга під час подорожі до Криму, але через одну маленьку випадковість маршрут імператриці змінили.
Кременчуг у ті часи це місто було столицею краю. План був такий. Спускаючись з Києва на кораблях, Катерина Друга і її оточення доходять до Переволочні, це сучасний Кобеляцький район, ну це місце вже затоплено, на жаль, водосховищем. Потім пересідають у карети і через Кобеляки, через Царичанку, сучасну Петриківку, їдуть до району приблизно сучасного Кайдацького мосту в Дніпропетровську. А там знову сідають на кораблі і, і спускаються далі на південь.
Приблизно на цьому місці звели дерев'яний палац для імператриці Катерини.
Такий самий палац побудовано було в районі сучасного Кайдацького мосту. Знову ж для того, щоб тут вони відпочили і потім за день дійшли до того палацу і там могли відпочити.
Та не так склалося, як гадалося.
Але маленький нюанс. Ці палаци були дерев'яні, і той, що біля Кайдацького мосту, збудований був із трохи сирих стовбурів. Ну, а оскільки сроки тиснули, треба було швидше, щоб готовий палац був до прийому гостей, то почали топити той палац, щоб просушилися стіни. Ну і перетопили, перестаралися, він, вибачте, згорів.
Тож сухопутний маршрут Катерини відмінили, а палац у Царичанці розібрали, погрузили і на волах відправили до міста імператриці Катеринослава.
Оця історія, вона вперше була розказана Микитою Коржем, одним з засновників Дніпропетровська, а потім її використав Яворницький у своїх працях. Е, Ну, на превеликий жаль, е, з чисто наукової точки зору, поки що можна тільки ото посилатися на спогади Микити Коржа і на роботи Дмитра Яворницького. А ось, е, можливо, в архівах в Полтаві точно немає, можливо, в московських, санкт-петербурзьких архівах де-небудь якісь документальні свідчення цієї історії.
Втім, селянам офіційних свідчень не треба. Вони покладаються на інтуїцію та довіряють легендам.
Жителів Царичанки, оскільки від слова «царичанка» та «цариця», да, прочитавши оцю історію, яку я вам розповів, вони кажуть, да, то все брехня, вона тут точно була, ото від її перебування від слова цариця і назвали Царичанку.
З царською родиною, хоч і дуже опосередковано, пов'язана історія Царичанки кінця вісімнадцятого століття. З тисяча сімсот вісімдесят четвертого по тисяча сімсот дев'яносто сьомий селище мало назву Олексопіль-два.
Нехвороща туди далі по е, річці Оріль була Олексопіль, а Царичанка Олексопіль два. Це після смерті Катерини Другої. Її син Павло Перший, якщо пам'ятаєте по історії, дуже багато, скажімо, ну як, закреслював того, що Катерина робила, в них не були і сімейні, і особисті стосунки тісні, а особливо різниця була у світоглядних і так далі, і державних там е, речах. Чиновники захотіли у честь його сина Олександра і назвати ці населені пункти, дуже далекі від центрів, Олексопіль. Ну, назвали, декілька років побуло, тоді спасибі їм вернули.
Анатолій Миколайович показує сільський музей. Тут експонати з козацьких часів до радянських.
Тут порохівниці люльки, там ось пояси жіночі, чоловічі, там підкови, гвіздки. Ну, дуже цікавий експонат – це ядро з козацької гармати. Бачите отвір, і він повністю чавунне, це ядро. Понятно, що це, ну, це з вісімнадцятого століття, це можна от десь двісті років точно є.
Скільки це йому вже століть? В цьому кутку зібрані речі, без яких не обходилася жодна селянська родина. Це, наприклад, качалка та рубель. Їх використовували для прасування.
Отак і крутили, притискували ж, понятно. І відбувалося прасування. Ну, як я завжди ж підкреслюю, що оцей рубель, він ще виконував дві функції. Ним могли, ну, картоплю чи ще щось розтовкти, коли треба було для господарства. Ну, а як жінку розсерде п'яний чоловік, чи, можливо, і не п'яний, а дуже розсерде, то в її руках це був майже братовбивчий або чоловіковбивчий снаряд. Якщо гепнути по спині ним, то мало не покажеться.
Приймаємо на віру та рушаємо до ще одного музею.
Ласкаво просимо, наш славен, зелен край, до роду нашого, на хліб сіль, на коровай. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю та миром. Для людей відкрита наша хата біла, що стала музеєм історії нашого села, нашого народу.
Селяни зібрали експонати у старенькій хаті.
Основний елемент е, це е, ряднинки, якими застелена і підлога, і лавочки е, для сидіння, і якраз е, ткацький станок, е, на якому ці ряднинки і ткалися. Цьому станкові це сто років, це гарантія є. Майже в кожній сім'ї обов'язково був такий ткацький станок.
У сім'ї, де була дівчина, не обходилися без скрині.
І зрозуміло, що чимось сундук був, скажімо, е, розписаний, от так як оце ось е, різними малюнками, чи він був більший, то обов'язково це підкреслювало її е, багатство, її, скажімо, м, ну, по- поважність.
То була краща дівчина. Талантів. А ми не втомлюємося підкреслювати і наголошувати, що в нашому краї купа чудових місць.
Не обязательно ехать за три девять земель. Выискивать, восхищаться, удивляться и, и говорить: вау, там хорошо, там очень хорошо. Я просто хочу сказать, что у нас в Днепропетровской области есть такие места, где можно говорить вау, где быть удовлетворенным, э, черпать вот эту силу, энергию здесь, у нас, на Днепропетровской земле.
Черпайте сили, подорожуйте якомога більше та насолоджуйтеся життям. Історії, які треба знати, та місця, котрі необхідно відвідати у наших наступних програмах. Дивіться та читайте наш щоденник.